Діти, один одному. Добрий день, діти, добрий день. Машемо привіт, привіт, хлопці, дівчата, один одному вітаємося. Подивіться на малюнок. Сьогодні в нас
Овочі.
буде про овочі, про якусь таку подорож, кудись ми зараз завітаємо. Тож, діти, готові?
Овочі. Да, я люблю овочі.
Що овочі любите? О, Андрюш, молодець. А який там знайомий овоч побачив на малюнку? Щось там таке є знайоме, щось знаєш?
Я арбуз побачив.
Гарбуз побачив, молодець, Андрюша. Так, а ну дивимося далі, діти. Куди це ми потрапили? Що це таке, Оля? Як це називається?
На огород.
Це город. Так, діти, подивіться, ось з'явився дідусь і бабуся, і в них є город. Діти, а скажіть, будь ласка, в кого є дідусь і бабуся? Хто познайомить нас зі своїм дідусем, бабусем, назве, як їх звати? О, Андрюша хоче. Давайте, Вітя. Андрюш, давай, розкажи, як дідуся звати чи бабусю?
Як дідуся? Є так?
Да, да, да.
Як деда звати?
Да.
Олечка хоче сказати.
Як деда звати?
Оля, ну давай. Оль, як дідуся звати чи бабусю?
Ну, скажи громко. Ко і Олег.
І Олег, молодці, діти.
Ні.
Я думаю, що у всіх вони є. І ось і в нас є тут дідусь і бабуся, і в них є город. А ви були на городі? Бачили, що там росте?
На городі не була.
Оля була?
А
Оля, а ну показуй, так?
ти де рвеш?
А ну, хто був, підняли руку, діти підняли. Хто був? Андрюш, був на городі? О, Оль, ну ти ж теж, мабуть, да, Оль? Ну добре, так, дивимося на наш город.
Вона там тільки огурці ворує.
Що кажете, Настя?
Вона там тільки огурці воровала.
О, ну то зараз буде все знайоме. Так, Андрюш, дивимося уважно. Андрюша називає, що бачить на городі, Андрюш?
Так.
Мамі показуй, мені називай. Промовляй.
Я вижу цибулю.
Я бачу? Цибулю, добре, так. Оля, я бачу?
Кажи,
Голосно.
баба бачить.
Баба, дід, і там у них таке господарство город. Насадили вони овочів, так, багато-багато. Оля, ну кажи, що бачиш, Оль?
Кабак. Кажи, цибуля, нема цибулі, є помідор.
Буля.
Буряк, да, вона сказала, чи ні? Олечка, буряк побачила? А ну покажи мамі бурячок такий він темно-бордовий такий, да, який він темний там.
Это.
Так.
Побачила бурячок?
А,
Так. Так, Андрюш, що ще, Вітя?
Да.
Огірок.
Показуйте, що я бачу, що?
Огірок.
Кажи ще раз.
Огірок.
Огірочка.
Огірок.
Кого, Андрюш?
Огірочки.
Я бачу огірочки, показав мамі огірочки, молодці. А якого вони кольору, Андрюш?
Зеленого.
Огірочки зелені. Так, Оля, Оль, а ну помідорчики покажи.
Ой,
Оль, мамі помідорчики покажи швиденько.
кажи.
Оль, показав.
Вот.
І Андрюша показав.
Молодець.
Молодці. Ось такі овочі зростають на городі, діти, у дідуся і бабусі. Бачите, діти, овочі зростають на городі. Дивимося далі. Наступне в нас буде така гра, діти, бачите, в нас будуть з'являтися овочі, і ми будемо казати, а що ми можемо з них приготувати? Навіщо вони нам потрібні? І так, Андрюш, що там ми
Суп.
Салат.
бачимо? Андрюш?
Що ж?
Помидоры и
Помідор і огірок. Оль, що робимо з них? Ану, Оль, швиденько.
салат.
Салат.
Молодець, салат.
Ложись.
А хто любить салат? Ану, сказали, руку підняли.
Я! Я!
О, а хто тільки огірок?
Поднимай.
Я!
А хто тільки помідор?
Я!
О, так, Оля помідор тільки любить, да, Оль?
Не, огурцы.
Так. О, тільки огірки, зрозуміло.
Я!
А ще ми, діти, дивіться, що мами, тата, бабусі, дідусі роблять з помідорами і огірками. Роблять, що це таке, діти? Консервують їх, да? На зиму роблять заготовки. Хто мамі таке допомагав робити чи не допомагав? О,
Нет.
Оля допомагала. Оля вже з іграшкою. Так, молодці. Далі дивимося уважно, називаємо. Що з'являється? Що це таке, Андрій?
Чи
Андрій, що це? Що з'явилося?
Картопля. Картопля.
Картопля. Оля, уважно. Оль, що це? Ага, що ми з картоплі робимо? Оль, що ти з картоплі любиш?
пюре.
Пюре.
Пюре, ось таке картопляне. А Вітя любить пюре? Віть, любиш пюре?
Да.
Да, пюре. А що ще ми можемо з картоплі зробити?
Да.
Можна картоплю посмажити, запікти, будь-яку страву приготувати з картоплі. Так, Оля дивиться уважно ще. Олечка, Оля, Оль, на екран дивимося, з'являється, що це називай?
О, вона каже, що з картошки можна чипси делать.
Ну, це ж таке, да. І картоплю фрі, про це ми знаємо, но дуже рідко, да, можемо картоплю фрі, бо не корисно. Так. Андрю, що з'явилось таке червоненьке таке?
Льо,
Буряк.
Буряк.
Оля слідкує. Так, наступне, що в нас там? Зараз, діти. Наступне, Оль, що?
Капуста. Бачили, чи на городі, чи в магазині, так. Андрюш?
Это перцы.
Перець, так. Вітя, а ну там, хто знає, що це таке?
Цибуля. Шашлык.
Часник, молодці, діти. А ось таке хтось бачив? Зелень така на городі зростає.
Укроп.
Так, кріп і петрушка.
Кукуруза.
Молодці, діти. А що з цього можна приготувати?
Борщ.
А, що я, а так, а хто любить борщ? Підняли ручки. Оль, любиш борщик?
Я. Я.
Молодці, і я теж люблю. Ось такі овочі, так, діти.
Я.
Овочі дуже корисні. Ми з них можемо готувати і страви, салати, консервувати, додавати в борщ, в суп, все що завгодно. Тому бажаю вам завжди їх любити і їсти. Молодці!
Не кричи.
Що, Олечка, не почули? Так, рухаємося далі, діти. А тепер подивіться, чи тут на малюночку тільки овочі, чи, можливо, щось ще є? Чи фрукти є там, діти?
А овощи
Тут є і овочі, і фрукти. У нас є два кошики, в які ми складемо фрукти. Він якого кольору? Жовтенький, да, діти? Жовтенький кошик.
Сюди, сюди, сюди.
А ще фрукти, а інший кошик темно-коричневий. І так, називаємо фрукти.
Сюди.
Оля, швидко фрукти складаємо в кошик жовтий. Оль, який фрукт знаєш?
Фрукты.
Бачиш там? Так, яблучко.
Яблоко, молодец.
А сливку хтось бачить, Андрюш? Можливо, десь інтернет в мене?
Андрюш, ти
Так, сливку бачить, Андрюш?
Да, я бачу туди.
бачиш?
Сливку поклали, що ще?
Скажи, да.
Так, а виноград хтось покаже?
Скажи.
Мама.
Виноград. І що ще залишилось, Оль?
Забув.
Яблучко, склали фрукти.
Небо.
А тепер називаємо, викладаємо в нашу тарілочку, в кошик наш, овочі. Так. Що бачимо таке помаранчеве, довге-довге, таке гостреньке ніби, як називається? Морква.
Морковку.
Так, наступне жовте таке, жовте, солодке, може хтось любить з зернятами. Що це?
Кукуруза.
Кукурудза, так, діти.
Кукуруза.
Що ще є там? Зелене кругле, що туди покладемо? Що це називається?
Що це?
Капуста. Всі ці овочі складаємо в тарілку, так? Там, де в нас овочі. Так, ще що полетіло? Цибулька. Так, що ще полетіло? Тиковка, да, наш гарбузик такий полетів.
Горох.
І зелений горошок ми з вами ліпили. Сподобалося вам горошок ліпити? Хлопці, дівчата.
Да. Да.
І класно. Добре, діти, ось ми розклали фрукти і овочі. Так, а хто ж фрукти любить, діти?
Я. Я.
Так, Вітя, а який твій улюблений фрукт, Андрюша? А які ви фрукти любите, діти?
Ути.
Яблучко.
Яблуко.
А виноград любиш?
Так, Оль, а ну Оля каже, слухаємо Олю. Оль, який твій улюблений фрукт?
Ні, фрукти які.
Виноград. Виноград?
Банан любиш?
Да. Да.
Банан. Ну так, шкода, що в нас не росте, але... А ті, що в нас ростуть, які там, можливо, в саду у вас є? Яблучка, грушки.
Гранат росте в тебе в саду?
Вишня росте?
Ні.
У дедушки.
Да.
Клас, дівчата, хлопці, ви молодці. Всі назви знаєте, полюбляєте, поділилися з нами. Так, рухаємося далі. Андрюш, дивимося далі. А тут що потрібно зробити? Бачите гру? Потрібно знайти тінь. І так, показуємо грушу. Куди ми грушу поставимо? Знайшли тінь, діти. Показали грушку куди? Так, Олічка, куди грушку? Так, правильно вона полетіла? Полетіла. Наступна буде вишня. Вишня якого кольору? Андрюш?
Червоного.
Червоного. Знайшли тінь. Де сховається вишня? Показали мамі швиденько. Правильно полетіла? Полетіла. Так, що наступне, діти, будемо викладати? Огірочок.
Огірок.
Так, діти, правильно показуємо мамі. Він такий довгий-довгий, так? Зелений-зелений. Полетів огірочок. Наступний червоний гострий перчик. Показали, де його хатинка, куди він сховається, полетить. Ось сюди він полетить. Так, так, правильно. І залишився, хто в нас без хатинки, Оль? Хто без хатинки залишився?
Виноград.
Виноград, Андрюш, ось він останній, без хатинки. Всі фрукти ми склали. Всі знайшли тінь? Молодці, поаплодували один одному. Молодці. Молодці, діти. Добре. Так, а зараз я вам пропоную трошки порухатись, діти. Вставайте з своїх місць і трошки з нашими овочами затанцюємо. Готові?
Да.
Ну що, будемо починати?
На Свято нині вже достигла жовта диня, по городу походжає, друзів, родичів вітає.
І поаплодували.
Ось прибігла картоплинка, а за нею і морквинка, стали разом танцювати, з господинею кружляти.
Свинка. І хлопаємо.
Тут з'явились огірочки, всі зелені, в них сорочки, стали диньку розважати, дуже весело стрибати.
Стрибаємо.
А квасоля й цибулинка теж прибігли за хвилинку, разом ніжки виставляли, дуже гарно танцювали.
Фасоля. І ніжки.
Буряки прибігли з грядки та й пішли усі в присядку. Ой, яке веселе свято, всі їм плескали завзято.
І поплескали.
Ось прийшов і пан Гарбуз, покрутив свій довгий вус, диньку він за ручки взяв та із нею покружляв.
Ус покрутив. Покружляли. Клас.
На городі свято нині вже достигла жовта диня, гарно всі повеселились, господині уклонились.
Поклонились господині. Динька в нас. Молодці, діти, молодці. Поплескали собі, що ви такі в мене працьовиті, танцюристи, артисти. Так, сідаємо на свої місця. Дуже гарно в нас все вийшло. Наступне завдання будемо працювати з пальчиками. Сідаємо зручненько, зробимо їм зарядку. Так, зараз будемо повторювати за відео. Один раз повторюємо і ще зробимо. Так, готові? Показали пальці. Будемо рухати. Рухаємо і дивимося відео уважно. Город.
На город ми всі підемо, дружньо овочі зберемо.
Пішли. Повторюємо.
Ось картопля, ось капуста, ось цибуля, ось буряк.
Копля, пуста.
Покладемо все в каструлю, зваримо файний капусняк.
Повторюємо. Так, діти, побачили, як працюємо? І ще один разок будемо уважні, добре? Так. Олечка, повторюємо.
Будемо вперед іти зараз.
На город ми всі підемо, дружньо овочі зберемо. Ось картопля, ось капуста, ось цибуля, ось буряк. Покладемо все в каструлю, зварим файний капусняк.
Молодці, діти, молодці. Трошки наші пальчики відпочили, а зараз настав час нашого малювання. А що ж ми будемо малювати? Будемо малювати таку корисну моркву. Чи всіх є морква, діти показали? Хто приготував? Олечка, є морква?
Ні, ми не приготували, бо я була зайнята.
Ага, ну нічого страшного, ми можемо зараз пензликом намалювати. А пензлик є, ви брали фарби?
Будеш малювати? Точно?
А пензлик? Так, або використати долоньку. Ми можемо з долоньки ось тако намастити долоньку, зараз я буду повторювати, можемо так спробувати, і зробити ось так от моркву долоньку. Так, хлопці, показали моркву. Оль, подивись сюди, в мене є морква, і ми будемо штампувати, відбитки робити. Так, Андрюш, а ну-ка кажи, візьми в ручки моркву, потримай, скажи, яка вона, м'яка чи тверда?
Щас я тобі все дам.
Да.
Морква яка? Тверда. Так. А Вітя скаже, морква ще яка за кольором? А ну, діти, яка вона там?
Оранжевая.
Оранжева, помаранчева. А можливо, ви коли-небудь їли моркву? Оль, їла моркву?
Моркву їла?
Ні.
Ні?
Ні, не любиш?
Ні.
А вона яка солодка чи гірка, наприклад, кисла? Яка вона, Андрюш?
Солодка.
Солодка, солодка морква. Ми розрізали морквину. Ось це в нас дві частини. Андрюш, скільки тут? Один, два. А зробіть цілу. Андрюш, а ну зроби цілу. Братик поділиться з тобою. Раз, з'єднали.
З'єднай.
Буде ціла, так? Так, молодці. Зараз ми будемо брати половину. Андрюш, бери ти собі одну, Віті одну. І беремо фарбу яку, Андрюш?
Помаранчевий.
Помаранчеву, так, оранжеву. Беремо аркуш нашого паперу. Так, беремо моркву, так? І діти беруть помаранчевий колір і наносять фарбу. Ой, ми її зараз розмалюємо. Робимо густу фарбу.
Ну,
Не
Так. А
Будеш?
ні, ні, ні.
Настюша може взяти ось таку долоньку, якщо мама поруч. Ану, спробуйте, давайте зі мною. Олечка, Оль, не хочеш? Можна отак спробувати.
Оль, дивись. І ось тако, якщо моркви немає, зробити відбиток. Теж буде дуже добре. Так, а хлопці роблять моркву, гарно намазали, так намастили.
Да.
Дуже гарно потрібно намастити.
Давай, давай.
І робимо такий з моркви прям грядку таку, да? І штампуємо. Але потрібна густа фарба і гарно притиснути, прям придавити, придавити. Так.
Сейчас, Оль, возьмем другу фарбу. Возьмем вот.
Так, ну що там отримується? У мене одна така трошки. Я ще одну зроблю.
Ну, спробуй. Відкривай.
Не такая самая.
Нічого.
Ну, нічого, Андрюш, ми її притиснемо. Густу фарбу потрібно.
І ще наступну.
А ну спробуємо іншу, Андрюш, поруч іще одну намалюємо. Гарно притискаємо.
Давай, давай,
Так.
Еще пойду.
притискай.
У мене вже друга трошки насиченіша вийшла. І Вітя потім зробить, да, Вітя? Ви всі по черзі, да, Вітя?
Та ні.
Знов промазали, бо
Давай
Час.
фарба зникла, на папір побігла, да?
Ні, тут наступному.
ми після уроку будемо робити, бо вона не хоче.
Не хоче?
Ні, ти малюй.
Та, ну трошки за цей розстроїлась, да, засумувала.
Я получила.
Ну нічого.
Вони хватить багато моркв на грядці. Моркву багато.
Ми візьмемо.
В іншому роби.
Оля, не хочеш зробити, Оль, а ручкою не хочеш намалювати зі мною, ні? Не хочеш ось так фарбу зробити? От де пензликом, дивись, отако пальчик отут промальовуєш. От.
Тобі треба, диви, притику, навіть намалюй.
Хочеш?
Малюй.
І буде така тоненька трошки.
Диви.
Раз, і приклала, і буде худенька, тоненька морквинка. Де вона в мене там побігла?
Та нащо тобі?
І домалюємо їй зелені зараз
Диви.
листочки, стовбур домалюємо.
Отак.
Морква, діти, росте в нас теж коренеплід, росте в землі. Так, ми їмо корінець морквинки нашої. Вона дуже корисна, додаємо її. Да? І в салати, і так її готуємо.
Не такая самая.
Ну що?
Ну, яка є.
Не така вийшла?
Давай,
Андрюш, ну тобі подобається? А ну покажи, як ти фарбуєш.
Сейчас, Лю.
Ми її зараз двина.
ну, давай покажемо нашу моркву.
А ну показуйте. Ну, добре, а чого? Зараз ми їй додамо цих зелених, хлопці, додамо.
Это молка не такая.
Ну нічого, надо малюй.
Та у всіх різна. Хтось брав велику морквинку, хтось меншу. У когось фарба густа, у когось рідка. Ой, ми її зараз, дивіться.
Ось так. Тут.
Ми морквинку розглянули, яка вона. А після заняття, можливо, ще хтось скуштує. І малюнок нам, діти, вишліть, добре? Так, і малюємо зеленим, діти, який колір зелений, малюємо листочки, так, діти? Три листочки вгорі. Раз, два, три. І малюємо, діти.
Ось тут.
Мама буде поруч. Так, контролює.
О.
І ми свої морквинки,
Такая.
Да, три листочки.
три листочки зробимо.
Три
Сьогодні ми малювали моркву, робили відбиточки, штампували.
такие листочки. Да, мама, вот такие.
Да, отакі.
Молодці, хлопці, виходить?
Я все.
Три листочки. А?
По три листочки, да. Угу.
Два и три. Два и три.
Віть, ось у себе. Можеш тут, зверху.
Смотри.
Давай, отут от, отут от.
Ой, клас. Так, Андрюша, обов'язково висилайте свої роботи. І можете тако з морквою. <laughs> Будете куштувати і надсилайте. Ну що, хлопці, сподобалось вам сьогоднішнє заняття? Сподобалось бути на городі?
Да.
Так, бажаю вам завжди пам'ятати про овочі, що вони дуже корисні і завжди їх вживати в салатах, в супах, навіть сирими, да?
Я.
Можна моркву і всі овочі навіть їсти сирими. Так що вам кажу, діти, всім до побачення, чекаю ваших малюнків. До побачення, діти! Всіх рада була бачити, до нових зустрічей!
Пока.